На цьому тижні ми з вами говоримо про здоров'я. Що ж необхідно для того, щоб бути здоровим? Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Ледаще все непутяще». Учився у школі Андрій як-небудь. Така собі оцінка, то й добре, а як і погана часом, не біда. Часто викликали батька й матір до школи, умовляли, заставляйте його вчитися краще. Та батько й мати не могли нічого вдіяти, не хотілося Андрієві вчитися. Ледве закінчив Андрій школу, пішов на роботу в тракторну бригаду, та й працювати не хочеться, особливо не хочеться Андрієві рано вставати. А йому ж до сходу сонця треба в полі бути. Іде Андрій вранці на поле і проклинає життя. Навіщо я живу? Навіщо так тяжко мучуся? І здається йому цілий світ похмурим і безрадісним. Нещасна та людина, яка не любить трудитись. Усе, що є у світі красивого і могутнього, створено працею. Ледаще, усе непутяще. Діти, а ви? Ледачі й непутящі, чи ви працьовиті і людина, яка має наслідки добрі? Працьовита, трудолюбива, наполеглива, займається спортом для того, щоб бути здоровим, сильним, сміливим. Я вірю, що ви не ледащі і не путящі, а тільки та дитина, яка матиме успіх, займаючись, тренуючись і працюючи над собою. Пропоную вам пограти в гру «Як назвати?». Як назвати людину, яка не хоче нічого робити? Ледар. Як назвати людину, яка часто забуває? Забудько. А як назвати того, хто каже неправду? Брехун. А як можна назвати того, хто плачеть? Плаксун. А назвати того, хто веселий, веселий завжди? Веселун. А як назвати того, хто хмуриться, хмурий постійно? Хмурунчик. А якщо посміхається? Посміхайко. Тож ми з вами пробуємо використовувати ті слова, які нам підходять. Ми ж хочемо бути тренованими, усміхненими, радісними, веселими. Я вірю, що ви такими будете. Пропоную вивчити прислів'я «Хто трудиться, той не журиться». Повторимо: хто трудиться, той не журиться. Чому так діти говорять? Хто тренується, трудиться для того, щоб бути сильним, ніколи не буде журитися. Він буде задоволеним своїм життям, бо він буде сильний, вправний. Тож, діти, трудіться, тренуйтеся, щоб бути здоровими, сильними і вправними.
Цей тиждень ми з вами говоримо про здоров'я. Тож я ж вам пропоную виконати аплікацію, де наші ляльки виконують спортивні вправи. Або шпагат, або стойку на руках. Ви можете, будь ласка, виконати або таку аплікацію, або таку. А якщо ви забажаєте виконати таку аплікацію, де ляльки, які ми з вами готували, виготовляли вже раніше, роблять такі вправи, то можна виготовити аплікацію, де будуть спортивні знаряддя. Або навіть зробити отаку аплікацію «Спортивний зал». Якщо забажаєте, виконуйте, будь ласка, таку аплікацію. Можна ось таку аплікацію виконати. М'яч баскетбольний, футбольний, дитячий, волейбольний, ракетка, тенісний м'яч, воланчик, або спортивна скакалка, або будь-який, або обруч, будь-яке ваше бажання. Що ви хочете, те ви можете виконати. Я вірю, що у вас все вийде дуже добре. На все добре. До побачення!